Йоу, всім привіт, мої підписчики! Знімаю для вас вступне відео в ось цей відос, який ви зараз дивитесь. Відновлення МТ Дніпр після ДТП з Владіком на Ліфані. Хоч МТшечка вже давним-давно, як ви знаєте, відновлена, але сьогодні, вівторок, друге липня, я майже доробив, домонтував вже для вас цей відос. Залишилось тільки вступне відео вставити і підставити музичку. Тому хочу побажати вам приємного перегляду. Ну і перед початком відновлення я прошу вас підписатись на канал, так як це дуже важливо, поставити великий жирний лайк, написати якийсь комент. Також переходьте на мій інстаграм, на мій телеграм, там де дуже багато жорстких відосів, які не пропускає YouTube. Також дуже вдячний всім спонсорам, які мене підтримують. А ви, якщо хочете мати кучу бонусів та бачити відоси першими, переходьте по посиланню під відео та оформляйте спонсорську підписку. Ну і я вам бажаю приємного перегляду. Відкручую руля для того, щоб зняти приборочку, бо без того не буде. Руль знятий і приборка також вже відчепилась. Знімаю з лампочок штронцики. І ось, ну, якось типу отак. Знімемо зразу замка. Я би купив нового. Скільки новий замок стоїть? До Мінська.
До Мінська я брав за двісті гривень.
Ого, ні, нового точно не буду купити. Ох, есть. Последний. Ебой.
Коротше, відкрутили болти всі і не знаю, чи вона вилізе так просто. Щось мені здається, ніфіга.
Ти її просто тако донизу мантоль, поняв?
Не понял.
О.
Ой-ой-ой! О!
<laughs> Це як спортуха, блін.
Оце то красень.
Блін, таке б зробить.
Оце в натурі красень.
Тупо спортуха, б.
Ну. Спортивний мотоциклет.
Газом.
Газовим ключом треба пробувати вигинати його. Скоріше всього, воно буде криве. О, а даже рівне. Ще трошки витягнути. Опа. Ой-ой-ой, щось, щось получається. Непогано, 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 непогано.
Цю саму вирівняти.
А?
Цю саму, саму вирівняти.
Ага, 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 ага. О, трошки молоточком, якщо шкльогнуть, то воно непогано вийде. О, то Васка трохи ще рихтувальник.
Ну, хто слюсар?
Ну. Та ти що?
Все, крило зняте. Хорош. Колесо поставив назад, щоб трошки перемістити МТшку. Тепер все, руль даже на місці і виглядає по-лютому. Тільки фари не хватає. Прикольно, я би сюди зробив щитка, як в скрамблера невеличкого такого.
Ну і коли я зняв крило, я його вирівняв та пошпаклював.
Ось шпакльовочка і з отвердителем. Дай буду наносити її на оце крило. Воно тут не таке вже й сильно криве, взагалі вмятин почти що нема, але ось таку от темку, я думаю, треба попробувати закрити шпакльовкою і перекрасити. Я думаю, буде гарніше.
Day later.
І так, підписчики, я дуже і дуже радий, тому що в мене вийшло висверлить той кусок шпильки, який був ось тут, а тепер він отут. Гляньте, сверланув насквозь, забив туди Опана. Ну, коротше, треба достати. Забив туди таку зірочку і почав крутити тріщоточкою. І воно все круто, класно, даже без нагріва вилізло. Спосіб реально дієвий. Залишилось тільки ось вигнути центровочку оцю якось. Не знаю як, але я якось думаю придумаю. Тому треба буде просто все вимити і купити нові прокладочки, бо оця прокладочка порвалась. Ну і кришечку, і собрати моторчика назад, і надіятись на те, що там більше нічого не зламалось і воно буде класно працювати.
On my Glock, in this cock, mask on my face, hesitate to give me some. I'ma catch a murder case. Look on my Glock, in this cock, mask on my face, hesitate to give me some. I'ma catch a murder.
Йоу, підписчики, роблю обзор на деталі, які я вже купив до МТшки на відновлення. Перше, це демпфер новий, бо той вже був чуть-чуть надламаний і відтоді після падіння його ще крепше остаточно доламало. Саме головне, приборочка нова з лампочками, одної тільки немає. Повністю ціла, тільки трошки ржава без краски. Тут все рівненько, нічого ніде не погнуто. Повний комплект. Ось навіть кріплення цілі. В мене були вже ці кріплення поварені, попаяні. Коротше, капець робився, а тут все взагалі прекрасно. Далі ґрунт купив, звичайний якийсь там он, універсальний, сірий для крила і приборочки, бо будемо також приборку повністю перекрашувати в свіжий червоний колір. Далі поворотник передній і новенька кришечка, вообще все супер, шпилючка така гарна і все підходить, все чітко. Головка вже перебрана, як ви знаєте.
А далі я зняв стару облущену фарбу з приборочки і почав все ґрунтувати та красити.
Після того, як я покрасив крило, я почав підпилювати спідометр, так як китайський тросик був замалий. Ну а далі вже почав збирати МТшечку на нових деталях.
Ти, коротше, знімай, чи приборка не задимиться, а я буду підключати клему. Не димить?
Ні.
Знаєш що?
Чого?
Маса ще не включена. І тепер конкретно відповідальний момент. Ми.
Коротне приборка зараз.
Не знімай мене. Ми включаємо масу і дивимося, що ж робиться. Давай.
Ніфіга не робиться. Не дими.
І ніфіга не робиться, а не робиться, знаєш через що? Бо в нас не повернутий ключ зажигання. Ми його. Оп!
О!
І пішов. Так, що в нас зараз, не нейтралочка чи що?
Красиві такі лампочки, ці я піддоляться. Якась така.
Оп, і нейтралочка.
Опа!
Так, а що в нас?
Укокошена оце.
Що у нас там має ще бути?
О!
Дальнє с- Так, все, значить, це дальнє світло.
А це що за парашня, давлення те?
Ну, щось одне давлення і щось одне зарядка. Так, ми ставимо на дальнє світло цю лампочку.
Це щось не йде.
Да, бо щось там десь криво стоїть.
Воно там може об щось впирається чи що?
Та зигнути тут просто це.
Five minutes later.
Тільки щось воно все тупо пропало.
Не згоріло?
Та я не думаю, що згоріло. Коротше, приборку треба розібрати і назад все повставляти. Ну, коротше, все вроді би працює, всі лампочки світились. Зараз треба назад її розібрати, повставляти всі лампочки, і тоді, вже коли все буде вставлено, нічого не буде коротить, ми все покажемо. І так, хлопці, два часа ночі на годиннику, і все просто прекрасно, чудово. Насамперед в мене запрацював стоп. Подивіться. Раз. І беру за лягушку. Добрий день. Оце то да, прям класно. І гляньте, габарит так само. Раз. І світиться.
Світло, все чітко є. І лампочка також засвічується. Далі лампочка контроля зарядкою, лампочка давлення, нейтралочка. Можу вам продемонструвати нейтралочку. Раз. Все. Раз, є. Сигналочка моя улюблена, яку я недавно зробив, також працює. Тросик спідометра підключений, але не знаю, чи він буде працювати. Може бути таке, що я його погано провів і він не буде працювати. Але це ми ще побачимо трошки пізніше, коли її заведемо. Також залив бензина. І, по ідеї, зараз вона має завестись. Подсосика. Доверху вже він ось так, раз і два стоїть. Тут трошки застаріла система. Я думав е, отрегулювати ще зажигання заново, але в мене не було акумулятора і проводка була вся розбита, да й через то я його не регулював. Ну і що, перший запуск? В два часа ночі?
Наверное.
Напевно, да.
В два ноль сім.
два нуль сім ночі, Любомир знімає.
Любомир знімає.
Ну і... Е, коротше, капець. Отрегуліровані клапана, має бути все нормально.
<laughs> Работає.
Я офігевший, все чітко, чітко. Два центрона, раз, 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 раз. Подожди, на, на подсосах, на подсосах.
Я знаю. Зараз тобі покажу щось як.
А, новий фільтр, до речі, новий фільтр стоїть. МТшечка має робити також краще.
Що ти робиш? Вау! Фу, робить, робить спідометр. Давай другу.
О, спідок!
О-о-о-о!
Що й так доволі чітко, ні?
Ти хто зробиш? Ти зробиш?
Друга, друга стоїть, друга.
А давай третю, давай третю. Давай.
Диви, як спідометр!
Давай третю, давай.
сорок, сорок пердолю! сорок пердолю!
Давай третю.
шістдесят, шістдесят!
Та дай ще раз, десь сто сорок була петля, диви. Диви.
Йо-моє, ну він скаче по чорному. Але тако, якщо легенько газувати, таке, показує.
Ну він розшит оборотів. Це яка третя?
Це третє.
Ну давай ще.
І давлення появилось. Все класно. Часи!
Ну, коротше, хлопці, підписчики, я довольний результатом, поки що крила не стоїть. Ми поїздимо як на кросовому скрамблері трошечки. Все працює вообще класно. З стопом я ще розберусь, бо коли нажимаєш лапку, він засвітиться, а назад оця жабка, лягушка не, не одвігається, коротше, і стоп просто світить сам по собі.
Та не видно ніфіга.
Ну, то нічого страшного, ми його зробимо. Далі залишилось дождатись ручки сцеплення, гріпси нової, ну, в принципі, можна і стару, але вона така обрубана. Е, налаштувати фару. І, в принципі, все, можна валити. МТшечка, считайте, на ходу, все прекрасно працює. Я думав, що щось може в моторі ще зламається, але нічого не зламалось, поки що все нормально. Тому закінчуємо відос. Всім дякую за перегляд.